Знову вздовж берегів річки Устя купа мертвої риби. Така проблема у Рівному виникає не вперше. Днями небайдужі містяни знову виклали у соцмережі відео, де вздовж берега водойми, що знаходиться поруч із ринком Дикий, спливла чимала кількість мертвих риб.
Є е, скарги від е, наших рівнян, а саме від е, місцевих рибаків, які е, люблять ловити рибу. Ось, що біля Усті спостерігається мор риби та частково біля водосховища Басів Кут.
Юлія Квітка додає, головними причинами загибелі риби є забруднення водойм та нестача кисню.
Цей негативний процес спричинив комплекс негативних ефектів. По-перше, це скиди побутових і каналізаційних відходів у воду, скиди виробничих хімічних сполук, а саме з автомиючих станцій.
Через наявність мертвої риби виникає серйозна загроза появи та розповсюдження у ній різних інфекцій та паразитів.
Утворюється велика надмірна кількість ціанобактерій. Змінюється хімічний баланс водойми, тобто замість оптимального для росту і розвитку фауни і флори розвивається патогенна мікрофлора, шкідлива для людини, яка може вражати тварини. Розвиваються також збудники різних хвороб, а також личинки і яйця різних гельмінтів, інших паразитів.
Саме через це місцеві рибалки не ризикують куштувати впійману ними рибу, бояться щось підхопити.
Дискомфорт в тому, що їсти цю рибу я не буду. Да. І ну, я, я згідний з екологами, що це може бути навіть із-за цього, що водойма справді забруднена і за цього можуть виникати хвороби.
Також місцеві розповідають, мор риби тут відбувається не вперше. Сьогодні вранці приїжджали фахівці та очищали озеро від мертвої риби.
Ну, я не знаю, я бачила, я йшла вранці, ходили якісь чоловіки у формі і этими судочками, ну, як це називається, сітками збирали і граблями збирали тут по краю, адже вона і там і все одно буде прибивати та буде вспливати. І походу багато.
Проте навіть після ранкового прибирання ситуація залишається незмінною, адже риба продовжує гинути та спливати на поверхню. Сьогодні, аби з'ясувати причину мору, екологи вкотре відібрали зразки водойм. Результати проб води будуть відомі вже згодом. Та чи допоможе це зупинити багаторічну проблему рівненських водойм, покаже час. Ірина Грабчак, Віктор Міщук, телеканал ITV.